Було дуже багато прихильниць, але ж не всі прихильниці завжди адекватні. Є й такі, що і під будинком можуть караулити, і писати якісь божевільні листи. Нам інколи артисти розповідають, що навіть прихильниці відправляли там якісь свої особисті речі на пошту. Що
Трусики, лівчики. Ну, бувало таке, приходять, да, з номером телефончика. Знаєте, бюстгальтер ти знімаєш, відкриваєш там номер телефону, Клава там, Маша. Ну, що, будеш дзвонити? Я говорю: "Маша, привіт".
От що такого у вас божевільного були? Що робили прихильниці такого не дуже адекватного?
Ну, моя прихильниця в Вінниці, це було там років ой давно, залізла на четвертий поверх в готелі, де я мешкав. Адміністратор сидів біля дверей, щоб ніхто із прихильниць не зайшов. Стульчик поставив і всі. Да, так на четвертий поверх по лозі, виноградній лозі. Уявляєте? Вилізла дівушка з гвоздиками і з шампанським. Да, дві гвоздики поламала, чи одну поламала? Да. В зубах. І дощ лляє. Оце, я розумію, оце подвиг.
Ви її пустили до себе?
Четвертий поверх, могла ж грохатися і вбитися. Залізла. Ну, я її пропустив, я її в душ обов'язково зігріти, тому що холод був страшенний.
То ви її пропустили до себе?
Душ теплий, гарячий. І потім випускаю її через двері, а цей адміністратор сидить, дивиться на мене. Я ж не пропускав, типу, де вона з'явилася? Я говорю: "З неба на парашуті вона, з неба на парашуті".